Весело та пізнавально. Нещодавно пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень повернувся з чергової поїздки до українських Карпат, куди він возив відпочивати велику групу охочих. Такі поїздки, за його словами, згуртовують людей.
Це були вимушені переселенці, педагоги з Рівненщини. Також 4 було жінки, в яких чоловіки зникли безвісти, та інші люди. Ціль наших поїздок – дати людям відпочинок фізичний, душевний, моральний і духовний. Людей ми, як правило, не шукаємо, тому що люди шукають нас. Місця обмежені, і ми не можемо взяти навіть всіх бажаючих.
Такі поїздки церква «Христос є відповідь» організовує впродовж 8 років. Вже більше 2000 людей з різних куточків України мали змогу з користю для себе провести час у мальовничих українських Карпатах.
Цього разу ми були у селі Поляна на Закарпатті, і звідти ми подорожували на різні екскурсії. Відвідали замок Паланок, гору Гимбу, піднімались на канатці, також водоспад Шипіт, були в бункері лінії Арпада і, бажаючи, їздили в термальні води в Косино.
Під час таких поїздок люди знайомляться, обговорюють різні теми, дивляться фільми, відвідують цікаві локації та відпочивають. Ті, хто мав можливість відпочити, поділилися враженнями від подорожі. Є й такі, які українські гори бачили вперше.
Поїздка дуже сподобалася. Я вперше в Карпатах. І я дуже вдячна місії «Христос є відповідь» за те, що вони мене і мою подружку взяли в цю подорож. Нам дуже подобається, оскільки гарна атмосфера, служіння, і воно і відпочинок, служіння, все одному нам потрібно було перезавантаження, і ми його отримали. Багато нового дізналися про місіонерське служіння, познайомилися з новими людьми.
Це був не просто відпочинок чи поїздка, це був справжній духовний досвід, який надихає, зміцнює віру та залишає теплі спогади.
Я вже вдруге їду з церкви «Христос є відповідь» в подорож в Карпати. Є де жити, є що їсти, смачно готують, ще всякі кава, чай, печеньки, цукерки. Насправді це дуже приємно, коли так про людей за таку ціну піклуються.
Ви знаєте, враження неймовірні. Побачили дуже багато всього цікавого, гарно відпочили.
Церква здружила нас із людьми, які талановиті, з людьми, які вперше побували у Карпати, з людьми, які вже їздили неодноразово. І завжди хочеться продовжувати дружити і дружити із цими людьми, бачитися, спілкуватися, відчувати їхню біль і радощі, ділитися також цим.
В кожній п'ятиденній поїздці в Карпати обов'язково беруть участь і діти. До слова, за останні роки церква «Христос є відповідь» організувала безкоштовні подорожі для більше сотні сиріт. Наступна така оздоровча поїздка запланована на серпень.
Вічно сущому.